Мешканці Дніпропетровська пішки вийшли вивчати історію міста. Перша безкоштовна екскурсія зібрала більше 30 зацікавлених. Про цей захід можна було дізнатися з мережі інтернет. Цікаві факти про історичні будівлі дніпропетровці дізнавались від професійного гіда. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Фрітур – цікава пішохідна прогулянка у Дніпропетровську відбувається вперше. Хоча у багатьох європейських містах це звичайна практика. Оглядова екскурсія центральною частиною міста відразу зібрала чимало бажаючих, незважаючи на те, що вона співпала з Міжнародним жіночим днем.
Мы хотим, чтобы люди нашего города знали больше истории, потому что ты проходишь по главной аллее, но мало знаешь фактов о каком-то интересном здании, которое мы видим каждый день.
Організатори кажуть, такі тури проходитимуть двічі на місяць і будь-хто може відвідати їх. Оксана Борисова живе у Дніпропетровську вже більше 30 років. Бувала на екскурсіях у багатьох містах України. А ось про місто, яке стало їй рідним, вирішила дізнатися завдяки цьому туру.
Город приятно удивил уже тогда, потому что отличался каким-то особым характером, какой-то особой аурой. И по роду деятельности мне приходилось бывать почти во всех городах Украины. Много таких своеобразных мест есть, но Днепропетровск – это город-хозяин, можно сказать.
Єгор Засипкін, екскурсовод, знавець історії міста, каже, що кожна будівля на проспекті Карла Маркса має багату історію. Протягом туру фахівець обіцяє розповісти не тільки загальні відомості, але розкриє і невідомі факти.
Здесь еще как подать, в общем-то, эту информацию. Можно просто рассказать о том, кто ее когда построил, а можно рассказать еще о всех перипетиях и неудачах, которые были связаны с этим строительством.
Фрітури центральною частиною Дніпропетровська наразі є безкоштовними. Втім, усі бажаючі після завершення екскурсії можуть пожертвувати на розвиток проекту стільки, скільки вважатимуть за потрібне.
Люди должны знать историю своего города, где они живут и что представляет собой этот город. Потому что город довольно-таки с богатой историей, насколько я знаю, я изучал частично, и довольно-таки интересная история. Поэтому это, я думаю, будет интересная экскурсия.
Я пришел сюда, чтобы побольше узнать о нашем городе, потому что вот такой вот город, он буквально уникальный. И он имеет таких уникальных, имел за свою историю уникальных людей, уникальные дома, уникальные истории. Ну, в общем, очень интересно будет.
Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.